Вітаю, шановні колеги! Хочу вам презентувати невеликий огляд матеріалів, які можна використовувати на уроках хімії для національно-патріотичного виховання учнів. Перший напрямок – видатні вчені українці. Створено веб-квест, в якому представлені портрети українських вчених та короткі відомості про їх наукову діяльність. Треба вибрати прізвище вченого із списка, і при правильній відповіді можна отримати посилання на більш детальний опис досягнень вченого. На платформі Learning створено подібного плану завдання. В сьомому класі в темі «Вода» неможливо не говорити про Володимира Вернадського. Вчений велике значення приділяв воді, тож і вправи такої тематики цьому присвячені. В восьмому класі в темі солі, кристалогідрати обов'язково пригадуємо Миколу Пирогова, українського видатного хірурга, який створив гіпсову пов'язку. А в 11 класі в темі «Неметали» ми говоримо про Миколу Дмитровича Зелінського, винахідника протигазу. Українські ремесла. В сьомому класі в темі «Кисень» буде доречне таке завдання. Передивіться відео та назвіть формулу оксидів, що використовували в процесі розпису бубнівської кераміки. А в 10 класі в темі «Вуглеводи» відео про бортництво, тайм-код 2049. Тож запитати, який процес відбувається. Там відбувається відділення воску від домішок. В 11 класі в темі «Силікатні матеріали» розповідаємо учням про гутництво, виготовлення виробів із скла, яке відоме українцям вже понад 1000 років. Хімічні війська. В сьомому класі в темі «Кисень» згадуємо про кровоспинний і антисептичний засіб гідроген-пероксид та розв'язуємо задачі на об'єм активного кисню. Дев'ятий клас. Окисно-відновні реакції відбуваються в індивідуальному харчовому пакеті для солдата. Тож складаємо рівняння реакції та позначаємо ступені окиснення. В 9 класі в темі вуглеводні розв'язуємо задачу на обчислення об'єму кисню для українського танка «Оплот».
В 11 класі в темі метали обов'язково говоримо про алюміній, який використовується в авіа, ракето, супутникобудуванні, про магній, який використовується для виготовлення сигнальних освітлювальних ракет, снарядів, бомб, германій для генераторів та рацій, титан для бронежилетів. Мистецтво задимлення, справжні привиди війни, військові хіміки. Про це обов'язково в 11 класі в темі «Неметали» розповідаємо про білий фосфор як аерозолеутворюючу речовину, пишемо рівняння реакції взаємодії фосфору з киснем повітря. Про створення великих аерозольних завіс в темі «Дисперсні системи» в 9 класі. Історична довідка, пластунська медицина, жменька вугілля, взятого з багаття. Про це в темі «Адсорбція» 11 клас. Ще більше матеріалів з темі на дошці Padlet за посиланням. Всі матеріали розташовані за класами, за темами. Я сподіваюся, що вони будуть корисні і цікаві для вчителів, хіміків нашої громади.